Останній місяць дві тисячі двадцять третього року в Україні буде теплішим, ніж зазвичай. Про це повідомляє Український гідрометцентр. За даними синоптиків, середня за місяць температура буде вищою за норму, а ось кількість опадів буде в межах норми. Середня місячна температура передбачається від трьох морозу до двох тепла. В Криму до плюс чотирьох градусів, що на один-півтора градуси вище за норму, повідомили в Укргідрометцентрі. Очікується, що місячна кількість опадів буде від тридцяти чотирьох до сімдесяти дев'яти міліметрів. В горах Криму та в Карпатах місцями від вісімдесяти одного до ста п'яти міліметрів опадів, що в межах норми. Український гідрометцентр попереджає про суттєве ускладнення погоди. За даними синоптиків, по всій країні, крім західних та східних областей, очікуються потужні опади та сильний вітер. Зокрема, у Київській, Чернігівській, Черкаській та Одеській областях очікуються сильні снігопади. У Сумській, Полтавській, Кіровоградській та Миколаївській областях будуть сильні дощі та мокрий сніг. Місцями очікується ожеледь. За прогнозом погоди, місцями намете до півметра снігу. На Чорному морі через вітер розпочнеться шторм. Синоптики попереджають, що через негоду очікується порушення та припинення руху транспорту на дорогах Київської, Чернігівської, Сумської, Черкаської, Полтавської, Кіровоградської, Одеської та Миколаївської областей. двадцять шостого — двадцять сьомого листопада в більшості областей України очікуються складні погодні умови під впливом потужного південного циклону. Негода омине лише захід та схід країни. Про це повідомляє синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, в день двадцять шостого листопада мінімальний тиск у центральній частині циклону знизиться до дев'ятсот шістдесяти п'яти — дев'ятсот сімдесяти гідропаскаля, а при виході на сушу в районі Миколаївської та Херсонської областей не виключені й більш низькі показники тиску, які можуть стати рекордними. У тиловій частині циклону спостерігатимуться високі баричні градієнти, які можуть спровокувати ураганні пориви вітру понад тридцять два метри в секунду у прибережній зоні та над акваторією моря, застерігає синоптик. За його даними, увечері двадцять шостого листопада та протягом ночі двадцять сьомого циклон пройде шлях від гирла Дніпра до північних районів Сумської області. Протягом усього зазначеного періоду в південних, центральних та північних областях фіксуватимуться небезпечні, подекуди стихійні метеорологічні явища, попереджає він. Найбільш загрозлива та небезпечна метеорологічна обстановка складеться у північно-західній частині Чорного моря, охоплюючи прибережні зони Одеської, Миколаївської, Херсонської областей та північного заходу Криму. Максимальний третій рівень небезпеки на карті, повідомив синоптик. За його даними, у зазначеній місцевості двадцять шостого листопада очікуються пориви західного та північно-західного вітру від двадцяти п'яти до тридцяти метрів в секунду, місцями від тридцяти одного до тридцяти п'яти.
На акваторії моря сильний шторм та згінно-нагійні явища, які можуть призвести до затоплення низинних ділянок місцевості. На півдні Херсонської області та у Криму можливі грози. Крім того, очікується випадання сильних опадів у вигляді дощу з переходом у сніг. На Одещині сильна хуртовина. Приріст снігового покриву до двадцяти п'яти — тридцяти п'яти сантиметрів, прогнозує Ігор Кібальчич. Дальність видимості при хуртовині може знижуватися до сімдесяти — двохсот метрів, каже він. А на дорогах і тротуарах очікується ожеледиця та сніговий накат. Погодні умови можуть призвести до масових падінь дерев, пошкодження дахів, обривів ліній електропередач та паралізації цивільної інфраструктури, попереджає фахівець. У межах другого рівня також спостерігатимуться стихійні явища, пов'язані переважно з поривами вітру до двадцяти п'яти — двадцяти восьми метрів у секунду, сильною хуртовиною та сильним снігом. Найбільш тривалі снігопади і хуртовини очікуються на заході Кіровоградської, у Черкаській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. Тут висота снігового покриву за півтори доби може сягнути місцями від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів, попереджає синоптик. У зоні дії першого рівня спостерігатимуться небезпечні метеорологічні явища з меншою інтенсивністю і тривалістю. Очікуються пориви вітру від сімнадцяти до двадцяти трьох метрів в секунду, опади у вигляді дощу та мокрого снігу. На сході Вінницької та Житомирської областей хуртовини, а у Полтавській та Сумській областях місцями ожеледь. У другій половині дня двадцять сьомого листопада внаслідок переміщення циклону далі на північ Європи по всій Україні очікується стабілізація погодних умов з поступовим припиненням явищ та послабленням вітру, прогнозує Ігор Кібальчич. На двадцять шосте — двадцять сьоме листопада у зв'язку з негодою майже по всій Україні, окрім західних та східних областей, оголошено другий помаранчевий рівень небезпеки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.